Представники Сінема Холл у Запоріжжі, це Юрій Матей і Юлія Колесник. Вони знаходяться у студії нашої програми для того, аби розказати, що ж такого відбудеться чотирнадцятого квітня. Це має бути непересічна подія, подія, яка не може нікого залишити байдужим. Ну, словом, якщо я, якщо ви мене зараз не зупините, Юра, то я розкажу все за-, замість вас. Доброго вам ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Ну так що ж відбудеться?
А, чотирнадцятого квітня а, до нас е, приїжджає команда цього фільму. А, Буде е, продюсер фільму Ілля Свідлер а, та режисер, актор і сценарист цього фільму а, Максим Стецьков.
Угу. А говоримо ми про фільм, який має назву «Смертельно живий».
Смертельно живий. Так.
Да. А що за фільм? В чому особливість цієї стрічки?
Ну, е, головна особливість цього фільму, що це є перший український психологічний трилер.
Угу.
Слухайте, ну всі.
Драма навіть, да, Юля? Юля, на, да.
Драма і детектив, так,
Угу.
Драма і
Е, Слухайте, ну крім того, що він перший, а, ну тому що в Україні що не фільм, то він завжди перший чомусь виходить, виявляється.
якщо повністю розкривати. То, да, да, да.
Да. А от крім, то- окрім того, що він перший, е, які ж е, ще особливості, в чому родзинка цього, цієї стрічки?
А, Особливість цього фільму, що е, він є а, неочікуваним на сьогодні. Тобто це перші, ж, е, перші кроки нашого кінематографу е, на дорозі високого кіно.
Ну, фільм є дещо містичним. Просто Петрович же ж не читає сценарій, він не знає, що до чого. А я знаю, значить, а в чому ідея «Смертельно живого»? Є такий собі головний персонаж, звуть його Семен. І він український письменник, який п- впродовж трьох років отримує смски від незнайомого, невідомого номера. І о, в тих повідомленнях, ну, такі собі передбачування. Тобто він читає і дізнається про своє майбутнє. І що б Семен не намагався робити, що б він не намагався робити, все одно ці пророкування збуваються, вони дійсно з ним відбуваються насправді. І всі спроби знайти автора тієї, е, тих смс-ок залишаються марними. Врешті ви собі можете уявити, да, ситуацію, коли людина отримує там три роки поспіль, отримує передбачення, не знає від кого, але ці передба-, передбачення виявляються правдивими. Ну тут можна просто схибити, да? Е, можна з, з розуму з'їхати і потім туди, е, не повернутися. І все це триває до того часу, поки Семен не отримує ще одне повідомлення. У нас є трейлер. От я зараз вам навіть його покажу. Трейлер фільму «Смертельно живий» – це дійсно, е, перший український такий от, е, детективно-драматично-містичний, е, психологічний трей-, трилер.
трилер.
Да. А, і зараз дивимося трейлер цього фільму.
Інформація, що скоро буде скоєно злочин.
Ти вважатимеш мене божевільним.
Навіть не турбуйся. Я і так вважаю тебе божевільним.
Ти віриш у долю? Ти зустрінеш свою дружину. Таким було повідомлення з невідомого номеру, після чого я зустрів свою кохану. Пізніше цей же номер написав: «Твій дім сьогодні згорить», і через кілька годин від мого будинку лишилося саме згарище. Це триває вже три роки. Кілька годин тому мені надійшло нове повідомлення. Сьогодні о двадцять першій нуль три я помру. Я хочу почути, що було далі. Я ж погана людина.
З нами нічого не може статися. І якщо я тут лишився, то я тобі це гарантую. Ти чекаєш ще на когось?
І тут найцікавіше, всі в кінці побачили з шістнадцятого квітня, чотирнадцятого ви в Запоріжжі. А в чому суть?
Так. А, Дивіться, шістнадцятого квітня це дата загальної прем'єри фільму в Україні, оскільки він проходить е, по всіх містах великих і не дуже великих е, українських наших.
Угу. Угу.
чотирнадцятого квітня це саме дата приїзду команди «Смертельно живий» е, у Запоріжжя.
Угу.
Окрім того, що буде передпрем'єрний показ у кінотеатрі Довженко о вісімнадцятій нуль нуль, е, журналісти можуть о сімнадцятій поспілкуватися з творцями цього фільму, а о двадцятій нуль нуль е, буде проведений майстер-клас від е, Максима Стецькова. То якщо ви бажаєте навчитися е, знімати повнометражні фільми або е, дізнатися, як реалізуватися як актор, то, будь ласка, ми вас запрошуємо. Е, Ви зможете дізнатися від Максима Стецькова ці таємниці.
Юлічка, що, на вашу думку, чотирнадцятого квітня найцікавіше? Який з заходів дійсно там кому більше підходить?
Ну, я думаю, во-первых, э, все желающие могут э, насладиться первыми, да, э, этим фильмом, посмотрев его на допремьерном показе, на предпремьерном показе.
Да.
Э, В кинотеатр Довженко всех приглашаем в восемнадцать ноль ноль. И, конечно же, э, будет интересен сам мастер-класс. Я что-то сказала?
Ні, ні, все абсолютно правильно.
А, будет интересен.
Ну просто а, це ж хлопчики, вони ж люблять там
А, да.
Ми тут про своє, про футбол трохи говоримо.
прикалуватися.
Будет интересен э, сам мастер-класс. Э, Я думаю, что обязательно стоит его посетить всем, кто неравнодушен э, к кино, э, поскольку обычно мастер-классы подобного уровня, конечно, проходят, э, может, где-то в Киеве, да, в более таких, в столицах, скажем так. А, а здесь вот сам режиссер, сценарист приезжает к нам вместе с продюсером. Я думаю, что это большая честь и обязательно стоит попробовать.
А можна, можна мені таке сакраментальне питання, а, таке, не знаю, таємничо, містично, а, якесь контекстуально, концептуальне?
концептуально. Скажіть, е, яке, от, е, на вашу думку, а, значення в історії українського кінематографу має от подібний фільм?
А, Значення будь-яке має високе. Чому? Тому що зараз наш кінематограф, як ви всі самі споглядаєте, е, знаходиться на таких початкових сходинках. Але вже є дуже цікаві фільми, які вкладаються е, дуже непогані гроші. Той же е, «Незламна», так?
Мгм.
А, а, до речі, Олександр Герелес, який знімається в «Смертельно живому», так само був поміщений в цьому фільмі.
Помешан.
Тобто, да, різні, звичайно, бюджети, але це е, все надбання. І з часом, з досвідом буде збільшуватися цікавість інвесторів закордонних. Ну, на жаль, поки що наші не дуже розкошелюються з цього приводу. Побачити, що ми реально можемо це робити, так? Що ми робимо кіно, у нас є сценарісти, е, які можуть е, на- написати цікаве ці- кіно, то їм буде цікаво прийти і вкласти в нове, ще краще українське кіно.
Юля, яка ваша думка е, з, на це питання, як ви думаєте, яке значення має такий фільм?
Ну, значение таково, что в любом случае, да, за последний вот месяц, по-моему, три э, украинских фильма выходят в прокат, да, у нас вот был «Поводырь», «Истальгия» и так далее. То есть это хорошее начало, скажем так, да, то, что м, даже тот же Максим Стецков, он э, в основном снимал короткометражные фильмы, но он также принимал участие в международных кинофестивалях. То есть постепенно о нас узнают, нас, мы на слуху, и это, естественно, положительно.
Мене тішить, що поступово українське кіно розвивається, і не масове кіно, яке просто, ну, там один раз подивитися, да, а кіно, яке може зачепити, яке змусить подумати, і, можливо, його зараз не так багато, як би хотілося, але з іншого боку, може, в тому і цінність, що є можливість, ну, щось переосмислити, є можливість чекати, чекати коли, і потім радіти.
Мгм.
І передивитися усі українські фільми можна, так як їх небагато.
А, А, так, е, і ще раз, от, про чотирнадцяте число, от якщо людина хоче потрапити одразу на всі заходи, в котрій годині їй де потрібно бути і коли вона
А,
А, е, з- чотирнадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль е, ми запрошуємо всіх на передпрем'єрний показ «Смертельно живий», який відбудеться на найбільшому екрані міста Запоріжжя в кінотеатрі Довженка.
звільниться?
Тобто ви можете прийти, як звичайно, зазвичай в кінотеатр, придбати квиток і прийти на м, при- передпрем'єрний показ.
Угу. На, на передпрем'єрний показ.
Так.
Угу.
А, м, Після того о двадцятій нуль нуль е, ви можете відвідати майстер-клас від Максима Стецькова, а, який відбудеться в культурному центрі «Арт-Простір», це колишня назва Д К Кірова.
Угу.
Тобто приходьте, будь ласка, так само ви можете вільно придбати там квиток, познайомитися з програмою майстер-класу на наших групах ВКонтакті. Я думаю, це легко можна знайти. «Смертельно живий», майстер-клас, ви нас легко знайдете. А, Ну і е, долучитися, власне, до кіно.
Ну і
Е, Так само можна буде на майстер-класі особисто задати питання режисеру, які вас цікавлять.
Добре, зрозуміло.
Да.
Дякую за те, що завітали, дякую за те, що прокинулися. І тепер будемо прощатися з вами. Усього найкращого. чотирнадцятого побачимося, мабуть, і йдемо далі. Маленькі мандрівки – це рубрика, яка запропонує вам подорож. Подорож до оптимістичної печери. Чого вона так називається? А тому, що потрібно дізнатися більше у наступному відеоматеріалі.